Марія Гнатик виборола золото у номінації «Вуличні танці» на зимових всесвітніх іграх Спеціальної олімпіади. Ці змагання проводять у межах глобального руху за інклюзію та рівні можливості в спорті. Крім танців, Марія активно займається і волонтерством. Разом із подругою створює картини на тубусах, а виручені кошти спрямовує на закупівлю дронів і військової амуніції для захисників. Чемпіонка спеціальної олімпіади у вуличних танцях. Це чергова перемога вінничанки Марії Гнатик. Дівчина вже не вперше бере участь у світових змаганнях та стає призеркою. Спеціальна олімпіада – це міжнародний інклюзивний турнір, що об'єднує спортсменів із інтелектуальним порушенням.
Раніше була ця бронзова, а стала такою золотою медаллю.
Марія – єдина спортсменка з української збірної, яка виборола золото. Танцями дівчина займається вже тринадцять років. Має численні перемоги на всеукраїнських та міжнародних чемпіонатах.
Це був її свідомий вибір. Вона завжди прагнула танцювати, і я її просто підтримала в цьому. Десять років вона займалася східними танцями, потім ще кілька років бально-спортивними. І зараз вона вирішила змінити стиль танців і займається вуличними танцями, різні напрямки такі, типу як хіп-хоп, контемп, ще щось таке.
Свою перемогу на спеціальній олімпіаді Марія присвятила Збройним силам України. Останні два роки разом із подругою Агафією розмальовують акриловими фарбами тубуси, які продають на аукціонах. Отримані кошти витрачають на дрони та військову амуніцію для захисників.
Ми завжди будемо допомагати нашим захисникам. Це буде постійно. Ми будемо і зараз, і після війни. Ми будемо зараз захищати наші кордони, підтримувати наших захисників, а потім допомагати нашим військовим скоріше одужувати.
Дівчата малюють і на полотнах. Їхня остання робота – картина з портретами військових, Гренки та Хедшота. По центру вірш вінницької поетеси.
І хай рашисти зняли наші стяги, нехай ви за... захопили Азо... Азовсталь. Наш Маріуполь синьо-жовтий Україна. Для нас навіки полк Азов – це сталь.
Картину з героями не продаватимуть. Її подарують матері Назарія Грінцевича. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.